Йти пізніше, після обіду.
Е, хто казав?
Доброго дня.
Е, Відповідальний.
Відповідальний. Зараз я зателефонуємо.
Да, скажіть, Кибальник адвокат прийшов, він мав викликати сюди. Щас скажу кого. Світлану Бережецьку.
От ви автомат правильно держите. Так, вже це.
Серий, а набери е, відповідального. У мене телефон на зарядці. Да.
Серый, предупреждаю, в следующий раз не метушитесь. Это вы стуканули СБУшников. Они мне только что сказали. Бачите, як я вычислил? Его не место тут.
Так.
Он это сделал публично. Все, я выключаю. Я предупредил. Вот цього серого. Смотрите, чтобы вы понимали, это серый. Серый. А вообще, вообще, правильно, черный. В переводе это шухер. Что такое шухер? Знаете? Что? Занесу. В Одессе, когда брали какой-то магазин, банк или что-нибудь, были, стоял на шухере и говорит, идет черный шухер. Кто такой черный? Это полицейский в черной одежде.
Згідно сорокової статті проводиться відеофіксація розмови.
Да. Дякуємо. Понял?
Добрий день ще раз. Е, Я б хотів би поспілкуватися з заступником начальника слідчого відділу Світланою Бережацькою, е, яка, на мою думку, перешкоджала адвокатській і перешкоджає діяльності.
Бережецький наберіть і нехай спуститься.
Да. Ну, можливо, це питання ми просто зараз узгодимо без написання заяви з нею.
Чуєш? Набери Бережецький, нехай спуститься.
Дивіться, господа. Ви порушили тільки що це. Ну от, смотрите. Бачите герб України? Бачите? А тут не соответствует. Не. Все. Чого я і задав вопрос. Захват приміщення.
Каски Національної гвардії. Приділив? Да. А? Ну от бачите. Значить, це що виходить? Рассказываю. Сейчас у них война между Национальной гвардией и полицией. Передел территории. Ви це чули? <laughs> Ну вони ж цього не знають. В селах цього не знають. Ребята, це не оскорблення. В здоровых местах сейчас конвой сопровождает Национальная гвардия. Уже полиция там не присутствует. Присутствует, значит, полиция сопровождает только по селам. Знаєте це? Да. То есть, освобождають міста тим хлопцям, які служили. Ну, там немножко якісь були заболівання у них, які непригодні, які-то там эти. Так що прислухайтесь, вам це пригодиться в житті, щоб не казали ваші сусіди, що хто-то що-то бреше. Як одна бабушка в Олександровці каже: я все знаю, я все знаю. Кажу, а вона на костилях, отак стоїть на костилях і через калітку. А я кажу, а що ж ви знаєте, куди ви були останній раз в місті? Вона: в мене донька живе на Інгульці, вона мені кожен день все розповідає. Ви поняли? Донька приїхала з села забитого, там дороги немає. Я не оскорбляю цих людей. Я к тому, що це все телефони. Дякую вам, ребята.
С подозрением относитесь все, кто родились в деревне. Там родились и родители, и предки. Деревня хорошо, но уровень знаний всегда маленький. Потому что там нужно пахать, сеять, там нету библиотек мощных и вузов мощных. Поэтому раз он имеет тот уровень деревенский, все. Вот у меня первый брак у мамы – это Ульяновская область и Пензенская губерния. Ну, тупые все. Это мои братья и сестры. Хорошие, но уровень знаний плохой. Бабушки и дедушки пахали и сеяли. Это надо, это прекрасно. Но откуда взять этот генетический код? А у меня, я от второго брака, мой отец окончил французский университет в Гренобле. Почти на отлично. Разные вещи. Гренобль и деревня Лаушки Пензенской губернии. Хорошие люди живут, но у них знаний же нету.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.